Вітаю вас, українці! Ми крутий народ, і я вам це доведу. Хто не знає українську страву борщ? Але є питання з зірочкою. Як пригостити борщем захисника на нулі? Так от сьогодні я познайомлю вас з людьми, які це знають. Волонтерське об'єднання «Борщ для ЗСУ». Але не гаємо час, зараз самі все побачите. А з вами Вадос, Україна. Погнали!
You can see the writing on the pavement. Don't kiss it broken up in basement. So you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide if they don't.
Keep you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We I think that we've all had enough.
Це куди сипати, як зважити, чи то на око просто.
Хочете спробувати пофасувати з нами?
Хочу. Ну, ви ж тут займаєтесь фасуванням, так?
Будь ласка.
От хочу спробувати.
Так, да, у нас там
Підвищте мене, будь ласка, хоч десь.
Підвищуємо.
<laughs> Хоч десь мене підвищте. Та морально важко розуміти, коли дивишся по новостях, що там твориться у вашому місті, да? І так далі.
Та дуже.
Це, звісно, я, чесно кажучи, у мене так само.
Просто,
Ну, от і я так хотів сказати, ви мене випередили. А давайте, може, ви поведете трошки передачу, Оксана.
а про що вам розповісти?
Ну, от про вашу допомогу, про працю, про що завгодно, а про що вам хочеться? Так, і оце ви почали, да, і досі не спиняйтесь. Я вам, чесно кажучи, от дивуюсь таким людям. Чому?
Це дуже відповідальна робота.
Ну, все важливо.
Да.
Все важливо. Не, тут нема в цьому процесі неважливого.
Але немає. Але, да, але якщо ми будемо просто так кудись.
Ми кладемо туди, так? Да? Угу.
Але якщо ми будемо всі сидіти чекати, хтось зробить, то нам, знаєте, навіть не постукають, виб'ють двері і скажуть: "Відкривайте, пішов хазяїн".
Я не буду стукати просто.
Ну, ногою хай виб'ють.
Ви викинули за барки, та і все.
Да.
Якщо у вас будуть ломки, то приходьте до нас.
А ви маєте на увазі, що я нанюхаюсь, да, і жити без вас вже не зможу?
Бо ви це не зможете.
А, от чому 3 роки вже, да?
Не без нас, а без суміші.
І не можете все стримати оце.
Приходьте, буде нам руки завжди потрібні.
Я зрозумів.
Будете пробувати?
Да. Хочу попробувати застігати.
Так, якісь.
О, ура! У нас з'явилося світло.
Ура!
Це вже добре.
Раніше була проблема з мостом через обвідний канал, нам його взірвали.
Угу.
І ми в кругову їздили сюди брали ці овочі, затарювали повністю там легковушки, в нас там електрички маленькі, в мене подружки.
Ну, знову ж таки, своїми силами це перевозили, це і так далі.
Так, це своїми силами, оце лапками, оціми грузили ми ці всі там мішки з буряками, тягнули їх в світлих салонах машин, ну, машини в хімчистку потім. Розвантажували, чистили, мили, сушили, знов звозили сюди дівчаткам на
Давай тоді ви трошки ближче, щоб йому не бігати. Оп! І погнали. Хлопці, часто у вас такі загрузки, відправки. Кожну п'ятницю, так? Да? Угу. Я так розумію, на п'ятницю сходиться чоловіча компанія, да? Ага. Ні, ну звичайно, що то не все буває ідеально, але ж все ж таки. О, як кидаєш процес, наче швидше йде, да? <laughs> Може відразу туди в будку кидати йому. А мені кидають. Що кидають, то і я кидаю. Як перестану, то і я перестану. А я бачу прикольні написи у вас тут на цьому. А я покажу українцям. Оп, оп, оп. Зафіксували, да? А як вас звати, шановний?
Я Ігор.
Ігор? Оп, дай паузу, зараз Ігорю причеплю стоп мікрофон.
А що це? А.
Та просто запитаю вас. Пан Ігор, як давно ви тут махаєте коробками?
Мотаю коробками недавно, десь, мабуть, до року.
Недавно, да? А як ви так пристрастились, мені цікаво. От завжди цікаво, як людина прийшла до...
Ну, жінка знайшла групу, да.
А, в групі, так?
Почали сушити.
Я зрозумів.
І все для хлопців.
А крім того, що кидаєте ще, чим займаєтесь?
Сушимо по можливості.
Ага, то процес сушарки ми ще не бачили, чесно кажучи.
Зараз, на жаль,
Я так розумію, з цими вимкненнями це той ще процес.
Все буває, да.
Непрогнозований, скажімо так, да? Я зрозумів. От я ніколи не сушив нічого, але чув, що то не бистра справа. Ну, що доволі довго, воно ж не за 10 хвилин там висушується. Якась картопля там. Скільки часу, от, наприклад?
Ну, картопля 8 годин може так.
Скільки? 8 годин. А як же зараз її сушити, якщо у нас світло буває по 2 години? Дякуємо вам.
Да.
От так. Я зрозумів.
Є світло, сушимо.
Ага.
Нема. Да. Оп. Так, Паша, що?
Ну не хвилюйтесь, я ж бачу, що ви не готові, я не кину просто так.
Потихонечку буду здесь.
О, а нас зараз обженуть. Оп. Може ми...
Паша свою лінію.
А ви через голову чи з мою кидайте он до людини відразу. Якщо не дуже важке, правда.
А вдруг в голову попаду, кто потом за лекарства платить будет?
Ну ладно, ми вже якось.
Да там не только лекарства будет.
Якщо буду посміхатися, ходити, то нічого страшного.
Ваши коробки, которые бросать уже будет весьма.
А, не можна, да?
Где ты их берешь? Его самый маленький находишь. Люблю тяжелое, это бывает.
Взяв.
Такой руке. Эту коробочку. Да я тоже ехал сюда.
Отак процес загрузки. Тяжка, алтари. Отак є. Гуртом і батька легше бити. Чув такий вислів.
Что там еще? Есть хотя бы конец, видишь?
Оп.
Есть ладно.
Нам от весь ряд оцей треба, да? Закидати.
До кулера.
А, так там 3 рази махнуть кожному і все.
Чем махнуть?
Руками бажано махати. Не треба чим попало.
Замахали.
Будь ласка, представтесь українцям.
Мене звати Сергій, я в цій групі, можна сказати, з самого початку.
З самого початку. А як так ви опинились з самого початку в цій групі?
Так. Ну, отак от опинився.
Ну просто звідки інформація? Ви десь побачили, когось почули.
Це все робилось, можна сказати, в квартирі. І звідти все почалось.
А то.
Почали їздити на нову пошту, почали переробляти овочі, шукати. Їздили навіть в інші пригороди, нам віддавали овочі, ми їздили, розвозили маленькими машинками.
Ну, то есть займалися об'єднанням от такої спільноти, яка, в принципі, відкликається на те, що ви робите, так?
Да, а потім, ну да, а потім воно почало як сніжний ком наростати, наростати і
І все ви вже газельками возите, так?
<laughs> да, так воно.
Ну, це приємно. Приємно. І в нас зараз що? Ну, процес в нас загрузка і поїде на пошту, на відправку.
Да, процес відправки нової пошти, наших замовлень, да, на всі гарячі напрямки. І хай смакують наші захисники.
Два слова українцям, може якась думка донести, хочете якийсь меседж чи.
Що це ж, ну, щоб люди трошки вернулися в реальність і допомагали.
А є враження, що трошки в космосі, да, опинились? Ну, дехто, да?
Ну, да, зараз вже дехто розслабився дуже сильно. Що
Отак, а кінець ще він буде, але він не вже.
да,
Тому треба трошки напружитись.
і кожен повинен, якби, з свого боку цей кінець наблизити як можна ближче.
Сергій, ну дивіться, от я бачу такі показники, українці зараз подивляться і що мені скажуть? Подивись на себе, от подивись на себе і подивись на Сергія. От людина працювала, це видно, що вона працювала, да?
Ну, то ми ж вам казали. <laughs>
А ти щось профілонів, ніфіга і крапочки не вийшло.
Ну, просто ні, просто не видно. Не видно, колір не той.
<laughs> Скажуть, добре, а колір там нормально все.
Якраз не видно.
Я вам дуже дякую за вашу працю.
Вам дякуємо.
Ми ще покажемо українцям, з вашого дозволу, процес переправочки і так далі.
Будь ласка.
Добре? Все, домовились. Що? Давайте я ззаду, да?
Не-не-не.
Наискосок чуть-чуть.
Не пойдет.
Ага.
Не-не-не, не толкай. Разворачивай.
Ага. Так.
Да, там у него этот самый низкий.
Ага, зрозуміло.
Тормоз. А теперь с разбега.
Як вони? Так, розгончик взяли. Але так кладете, треба знати, що куди, да?
Дивіться, ось тут номерочки, і ми от всі пронумеровані, і по номерам спочатку,
Ага. А, є. Одна кучка номер 3, 7. А, і вони по порядку, да?
да, по порядку складаємо.
Ага, зрозумів. Ось тут схема. Схема 33, 27. Коротше, треба вибирати однаковий номер. А у вас там 28, 29. А що ж ви не залишили на 28 номер? Друзі українці, нарешті Тіна, як вона сама себе представила, координатор волонтерської групи «Борщ для ЗСУ».
Борщ для ЗСУ.
Але це ще ідейний такий надихач, ну і головний, я так розумію, двигун цього процесу.
Угу.
Тіна, зараз не будемо дуже, дуже довго розмовляти, да?
Угу.
Йде процес, як це називається?
Сьогодні у нас відправки замовлень, які ми виконували, приймали на цьому тижні. Це ми зібрали замовлення за тиждень, нафасували, і зараз ми вивантажуємо, складаємо по замовленням, будемо їх відправляти на гарячі напрямки.
Угу. Вже хлопцям.
Так.
Так, зрозуміло. Чим я можу допомогти?
Фізично, будь ласка.
Фізично все, фізично запам'ятав, вимикаємо камеру, а потім ми з Тіною окремо поспілкуємось про всі процеси.
Добре.
Я впевнений, що і цікаві. Я вже трошки поспілкувався з вашим колективом, дуже сподобалась аура. Хочу ще трошки долучитися.
С удовольствием паспорт дайте.
Не обмежено, да?
<laughs> Паспорт дайте.
Зрозумів. Дякую, погнали.
А, ні.
Та ви що хочете робіть? <laughs> Я вам не заважаю. А, до речі, можна вас, поки пауза у нас?
Обережно.
Два слова українцям.
Не, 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 я не не.
Ви не ховаєтесь, да?
Не, я.
Все, людина заховалась. Як звати?
Павло.
Нам славы не надо, да?
Павло. Павло заховався. Все. Слави не треба.
Не треба вам слави.